Дякую, пан Файст, за ваш виступ. Я попрошу вас не відключатися, да, тому що я впевнений, що після виступу вашого колеги у нашої фахової спільноти будуть питання до вас. А наступним спікером, який продовжить нашу тему, яку розпочав професор Файст, є його колега та експерт у сфері сертифікації пасивних будинків. І він виступить з темою «Шанс на покращення. Огляд сертифікації Passive House. Метрика та, стандартиз... та стандарти сертифікації, цілі та процес». Перед вами виступить, виступить АДРІАН МУСКАТЕВІЦ, керівник відділу сертифікації комплектуючих Passive House Institute. Пан Мускевич розповість про метрики та стандарти сертифікації пасивних будинків, цілі та процеси, які допомагають забезпечити високу енергоефективність та екологічність будівель. Прошу вітати Адріана Мускевича.
Schönen guten Tag, mein Name ist АДРІАН МУСКАТЕВІЦ. Ich bin der Abteilungsleiter der Passivhaus-Zertifizierung der Komponenten am Institut in Darmstadt und ich möchte mich sehr herzlich für die Chance bedanken, heute über die Komponentenzertifizierung, die Ziele und Standards bei Ihnen sprechen zu dürfen.
Добрий день, мене звати АДРІАН МУСКАТЕВІЦ, і я є керівником відділу Інституту пасивного будинку і сертифікації компонентів в Інституті Дармштадт. І я хочу дуже щиро подякувати за можливість виступити сьогодні про сертифікацію компонентів, цілі і процеси.
Ich möchte einen kleinen Rückblick starten, und zwar als der Professor Doktor Wolfgang Feist das erste Passivhaus in Kranichstein gebaut hat, das war neunzehnhunderteinundneunzig.
Я хотів би спочатку вам надати такий певний ретроспективний огляд. І як пан професор Файс, коли він збудував, власне, свій перший пасивний будинок, це було в дев'яносто першому році.
Dort zu dieser Zeit gab es keine verfügbaren Passivhauskomponenten, geschweige denn Produkte in der Qualität, um die Anforderungen an Komfort, Hygiene, äh, Behaglichkeit und Energieeffizienz zu erfüllen, die notwendig waren, um äh, solche Gebäude mit äh, geringem Heizwärmebedarf konstruieren zu können.
І з того часу вже на той час не було таких придатних е, компонентів чи продуктів, які відповідали би якості комфорту, гігієни, які вимагають пасивний будинок. Е, щоб можна було забезпечувати відповідний комфорт і енергоефективність, щоб можна було будувати такі будинки.
Das Gleiche galt für Dreifachverglasung und natürlich die Fensterrahmen.
Те саме стосувалося, власне, відсутності двокамерних склопакетів і відповідних рам.
Damals hat man sich beholfen, indem man individuelle handgefertigte Komponenten gefertigt hat.
І тоді ми виходили з ситуації таким чином, що надавали індивідуальне замовлення на виготовлення таких компонентів.
In diesem Fall waren das konventionelle I V achtundsechzig Profile, die damals mit geschäumten, ähm, äh, Polyurethan-Hartschäumen versehen wurde, um die Werte zu erreichen.
В даному випадку це були такі традиціональні профілі, віконні профілі, які тоді ми устатковували поліуретановою піною. І для того, щоб досягти відповідних показників і коефіцієнтів.
Ähm, auch die Verglasung als solches war noch nicht mal damals verfügbar.
І скління також не було, не було присутнім на ринку, і ми мали надавати спеціальні замовлення на виготовлення двокамерних пакетів із аргоном для того, щоб досягти показника нуль цілих сім десятих ват квадратний метр Кельвін.
Äh, durch einen Spezialauftrag hat man kryptongefüllte Dreifachverglasungen mit einem U-Wert von null Komma sieben Watt pro Quadratmeter und Kelvin erreichen können. So sahen die Komponenten damals aus. Ähm, auch natürlich der Abstandhalter war noch nicht verfügbar, auch Sekundärsicherungen Für Dreifachverglasung waren teilweise noch nicht etabliert, ähm, sodass man sich behelfen musste, um zum Beispiel die Wärmebrücke am Glasrand kompensieren zu können.
Так вигляд, це все виглядалося вручну, звичайно. І ущільнення для таких, таких подвійних склопакетів, так, з боками склопакетів також не було присутнім. І необхід, нам необхідно було компенсувати в інший спосіб теплові містки, які виникали на краях склопакету.
Man sieht das ganz schön an diesem, an dieser Darstellung, auch der Isothermen und ähm, Temperaturverlauf, dass man mit diesen Polyurethan-Hartschaumplatten, die auf die Komponente montiert worden sind, in Handarbeit, ähm, die doch schon Werte von ähm, null Komma acht Watt pro Quadratmeter und Kelvin erreichen konnte.
І таким чином ви бачите на цьому графіку перебігу ізотерм і температур, що за допомогою поліуретанової пін, піни, яка вмонтовувалася в компоненти в, в, у форматі ручної роботи, ми могли досягати вже показника нуль цілих сім десятих ватт на квадратний метр Кельвін, і також доволі поміркованими тепловими містками.
Auch mit moderaten Wärmebrücken des Glasrandes. So sah das damals dann aus. Auch die Montagesituation äh, entspricht schon der, wie wir es heutzutage machen, nämlich als Vorwandmontagesystem ähm, mit der Überdämmung des Blendrahmens.
То так це все виглядало раніше, і монтажна ситуація відповідала також практично тій, що і ми сьогодні маємо. Тобто це ми тоді вже започаткували виносний монтаж із утепленням самої віконної рами.
Auch nach fünfundzwanzig Jahren, äh, das Haus wurde kontinuierlich ähm, vermessen und mit Monitoring unterzogen.
І через двадцять п'ять років цей будинок, це перший будинок, цей будинок постійно вимірювався, моніторився і
Äh, sowohl die Performance des Heizwärmebedarfs hat sich nicht verändert und auch die ähm, U-Werte der Verglasung sind unverändert.
не змінилося ні сам, ні сама теплова потреба, не змінилися також коефіцієнт, коефіцієнти скління.
Kurzer Ausblick, äh, kurze Zusammenfassung ähm, zum Passivhaus Institut.
І коротке узагальнення щодо інституту пасивного будинку.
Also neunzehnhunderteinundneunzig wurde das erste Passivhaus konstruiert in Kranichstein, das steht heutzutage noch.
У дев'яносто першому році був збудований перший пасивний будинок у Кранічштайн, він і зараз ще стоїть, так би мовити, пан Файст живе там із своєю родиною.
Ähm, Herrn Feist lebt mit seiner Familie dort. Und aufgrund der Erfahrung und des Erfolgs des Passivhauses, des komfortablen Lebens, wurde neunzehnhundertsechsundneunzig das Passivhaus Institut in Darmstadt gegründet.
І на основі досвіду успі-, успіху інституту пасивного будинку у дев'яносто шостому році був створений цей, власне, інститут у місті Дармштадт.
zweitausenddreizehn äh, der erste Meilenstein mit hunderttausend Passivhäusern weltweit.
У дві тисячі тринадцятому році це була перша віха досягнута сто тисяч будинків, пасивних будинків у всьому світі.
Heutzutage ähm, arbeiten wir mit einem riesigen Planernetzwerk von über dreizehntausend Planern weltweit mit über tausend zertifizierten Komponenten und haben sechzig Festangestellte, die in den verschiedenen Disziplinen der Ingenieurwissenschaften, Civil Engineering, ähm, aber auch Gebäudetechnik, Physik, Mathematik, Architektur und Kommunikationswissenschaften arbeiten.
А сьогодні ми співпрацюємо з величезною мережею проєктувальників, понад тринадцять тисяч у всьому світі, і маємо понад тисячу сертифікованих компонентів, маємо шістдесят співробітників, які працюють в інституті пасив-, пасивного будинку в різних сферах, в інженерних науках, цивільному будівництві, техніці, фізиці, математиці, архітектурі і комунікаціях.
Ähm, ich bin froh, dass ich heute den Bereich der Komponentenzertifizierung und Beratung vertreten darf.
Я дуже радий, що я можу сьогодні розповісти про сертифікацію компонентів і консультування.
Und hier haben wir verschiedene Arbeitsgruppen, zum einen eben die transparenten Bauteile, zu denen Fenster gehören.
І тут ми маємо також різні робочі групи, наприклад, для світлопрозорих конструкцій, зокрема вікон, оскільки вікна, як ви знаєте, вже є важливою, важливою частиною пасивного будинку.
Und Fenster nehmen seit jeher eine, eine wichtige Rolle für das passive Bauen ein, denn sie sind nicht nur Teil der thermischen Hülle, sondern haben auch eine zweite Funktion, nämlich die Reduktion des Heizwärmebedarfs durch passive solare Gewinnung.
І вони не тільки розглядаються як частиною термічної оболонки, вони є також системою, системою опал, пасивного опалення.
Die fünf Komponenten beziehungsweise die fünf Säulen des Passivhausprinzips sind eine konsistente Wärmedämmung mit geringen U-Werten, Wärmedurchgangskoeffizienten der opaken Gebäudehülle.
П'ять складових пасивного будинку – це наступні. Це безперервна теплоізоляція із невеликими невеликим коефіцієнтом У, непрозоро, для непрозорих частин він становить нуль цілих п'ятнадцять ват
Für für gemäßigte Klimata empfehlen wir einen U-Wert unterhalb von fünfzehn Watt pro Quadratmeter.
Kelvin und für transparente Bauteile null Komma acht Watt pro Quadratmeter Kelvin, um höchste Anforderungen an die Behaglichkeit ermöglichen zu können.
квадратних метрів Кельвін, а для світлопрозорих конструкцій нуль цілих вісім десятих ват на квадратний метр Кельвін, для того, щоб забезпечити відповідні вимоги до найвищого комфорту.
Die Vermeidung von Wärmebrücken ist ein zweiter essentieller Teil der Gebäudehülle.
Уникнення теплових містків – це друга важлива складова е, огороджувальної конструкції.
Die Verglasung sollte so ausgelegt sein, dass die Wärmeverluste, die Transmissionswärmeverluste gering sind, aber gleichzeitig Strahlungserträge im Winter eingefahren werden können, um das Haus, das Gebäude passiv zu beheizen.
Скління е, повинно бути е, таким, щоб е, теплові втрати та трансмісійні там теплові втрати були якомога меншими, але одночасно е, надходження теплової енергії могли вікном уловлюватися для опалення пасивного будинку.
Das heißt, es werden eben, ähm, G-Werte überhalb von fünfzig Prozent in heizungsdominanten Klimata angestrebt.
Е, тобто це ми тут маємо показники, показник коефіцієнт Г у п'ятдесят відсотків у поміркованому кліматі.
Die Luftdichtheit der Gebäudehülle ist ein weiterer essentieller Anteil und eine mechanische Lüftungsanlage, eine balancierte mechanische, äh, Lüftungsanlage mit Wärmerückwirkung.
Ну і, звичайно, вентиляція. Вентиляція є склад, важливою складовою частиною, механічна вентиляція з рекуперацією тепла також є необхідною складовою.
Die thermische Qualität ist besonders wichtig für die Fensterrahmen.
Теплотехнічна якість має також величезне значення, особливо для віконної рами.
Das kann man ganz gut an diesem Schaubild erkennen, beziehungsweise das bedarf einer, äh, gewissen Erläuterung.
Це можна дуже добре побачити на цьому графіку.
Wenn man sich die Energiebilanz eines Gebäudes anschaut, dann, äh, gibt es die Gewinne und die Verluste.
Тобто, ну, цей графік, щоправда, потребує певного пояснення. І коли ми думаємо про енергетичний баланс цього будинку, то ми говоримо про теплові надходження і втрати.
Ähm, ein großer Teil sind die Transmissionswärmeverluste.
І важливою частиною, звичайно, є при цьому трансмісійні теплові втрати, а вікно є слабкою зоною огородженої конструкції.
Und das Fenster ist das, die Schwachstelle in der Gebäudehülle. Denn selbst in einem Passivhaus beträgt der U-Wert der Fenster circa null Komma acht Watt pro Quadratmeter Kelvin und ist damals, damit, äh, mehr als viermal so groß wie der der opaken Gebäudehülle.
Навіть у пасивному будинку коефіцієнт У становить нуль цілих сім десятих вата на метр квадратний Кельвін. І він все ще залишається вчетверо більшим, ніж непрозорих конструкцій, чи коефіцієнт У непрозорих конструкцій.
Wenn wir uns allerdings, ähm, die Bilanz eben anschauen, dann übersteigen die Solargewinne, hier links dargestellt, im Balken die Transmissionswärmeverluste in der Heizperiode, sodass ein Nettogewinn zugeschrieben ähm, beziehungsweise die Verluste durch die Einträge gedeckt werden.
Коли ми дивимося на енергетичний баланс, то ми бачимо, що ліворуч, власне, надходження теплової енергії перевищують уже сьогодні трансмісійні тепловтрати. І таким чином ми отримуємо, власне, нетто-прибуток тепла. Таким чином, тобто, або принаймні ці втрати компенсуються тепловими, е, е, сонячними тепловими надходженнями.
Das klappt natürlich nur im Zusammenspiel mit einer, ähm, mit den fünf Säulen des Passivhausprinzips.
Але це можливо, коли, коли, коли витримуються всі п'ять складових.
Zweiter wichtiger Faktor ist natürlich die Behaglichkeit. Ähm, Oberflächentemperaturen sind bei hochwertigen Komponenten höher.
Ще один фактор – це комфорт, тобто температура поверхні.
Das heißt, äh, es, äh, lokale Behaglichkeit, Strahlungsasymmetrie, Kaltluftabfall gehören der Vergangenheit an und man benötigt eben auch keinen Radiator, um praktisch die kalten Temperaturen zu erhöhen beziehungsweise zu kompensieren.
Ем, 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 такі компоненти, як асиметрія випромінювання, як локальний комфорт, як випадіння холодного повітря, воно належить, воно належить уже все це до минулого. І для цього було необхідні якраз радіатори, для того, щоб компенсувати ці речі.
Das bedeutet eben Flexibilität in der Architektur, Flexibilität in der Komponentenwahl und natürlich auch Resilienz und Energieunabhängigkeit, sowohl im Lastprofil als auch in der Kapazität.
Ось, а ми цього не використовуємо, що дозволяє нам е, бути більш гнучкими в архітектурі і бути незалежними в енергетичному плані. Причому як у профілі е, потужності, так і у профілі спожи...
Ähm, und so ist es eben, dass ein Passivhaus per Definition eben über die Zuluft beheizt werden kann und eben kein, ähm, Heizsystem, zum Beispiel mit Radiatoren, unbedingt notwendig ist, sondern das Bestandssystem, ähm, genutzt werden kann.
так і у профілі е, навантаження. Таким чином, пасивний будинок може опалюватися лише припливним повітрям і не потребує систему опалення за допомогою радіаторів.
Komponenten werden von uns zertifiziert in verschiedenen Kategorien.
Компоненти сертифікуються нами в різних категоріях.
Es gibt ähm, diverse Hauptkategorien. Opake Gebäudehülle natürlich, dazu gehören zum Beispiel auch Baukonstruktionssysteme, ähm, und natürlich auch transparente Bauteile.
Існують різні основні категорії, наприклад, для непрозорих конструкцій, це для цього відносяться будівельні конструкції,
Das äh, beinhaltet von Fenster, Türen, Pfostenriegelfassaden, Fassaden, aber auch Elemente zur Montage und so weiter und so fort.
світлопрозорі конструкції, як від вікон, дверей, фасадів, скляних дахів, але також і елементи монтажу і так далі, і так далі.
Die Datenbank ist äh, frei zugänglich und ist ein, auch als Planungstool zu verwenden.
База даних є, знаходиться у вільному доступі і може використовуватися як планувальний інструмент, як інструмент для проєктування, оскільки всі ці дані закладені в цій базі даних.
Das heißt, alle Daten sind hier frei zugänglich und sind auch in der Planungssoftware P P D erhältlich. Ähm, wir unterstützen dabei die Hersteller sowohl in der Beratung, auch in der Produktoptimierung, ähm, und eben um Marktzugriff zu erhalten über zum Beispiel unser Planernetzwerk.
І ми підтримуємо при цьому виробників, як надаючи наші консультації, також і в оптимізації їхньої продукції, для того, щоб е, забезпечити, власне, місце на ринку.
Ähm, das ist ein stark wachsender Markt und wenn man sich eben anschaut, die Verteilung der Komponenten, jährlich kommen circa hundertzwanzig bis hundertfünfzig neue Passivhaus geeignete Komponenten dazu.
Це ринок, який знаходиться у потужному розвитку. І коли ми подивимося на розподіл цих компонентів, то щороку, щороку цей ринок доповнюється ста двадцятьма та п'ятдесятьма новими сертифікованими компонентами щороку.
Es gibt circa vierhundert zertifizierte Fenster weltweit. Ähm, und wenn wir uns das für Europa anschauen, sehen wir schon, dass es, äh, natürlich aufgrund der, äh, der Geschichte des, des Passivhaus-Instituts eine, eine Ballung in, in, in Mitteleuropa gibt.
І понад чотириста вікон є сертифікованими у всьому світі. І коли ми подивимося на географічний розподіл, то, звісно, завдячуючи історії Інституту пасивного будинку, ми маємо таку концентрацію, таку агломерацію в центрі Європи.
Aber wir haben für alle Klimazonen und für fast, ähm, die meisten Staaten dieser Welt Komponenten, ähm, zertifiziert und mitentwickelt.
Але ми маємо сертифіковані компоненти для всіх кліматичних зон. І більшість держав, у ці, більшість країн, у більшості країн цього світу.
Ähm, wir bemühen uns stetig, äh, innovativ zu sein und natürlich auch, äh, neue Kategorien einzuführen, um auch natürlich den Architekten die Planung leichter zu gestalten.
Ми намагаємося постійно бути інноваційними і, звичайно, запроваджувати нові категорії для того, щоб спростити життя архітекторам і фахівцям з проєктування.
Ähm, das möchte ich jetzt nicht im Detail, ähm, durchgehen.
Я не буду тут зупинятися окремо на кожному, на кожній позиції, але те, що ви тут бачите, це до цього додаються постійно нові категорії, які відповідає, власне, розвитку віконної промисловості і просуває її також її в такий спосіб.
Aber, äh, was Sie sehen, dass wir uns bemühen, neue Kategorien und natürlich auch die Entwicklung, äh, der, der gesamten Fensterindustrie voranzutreiben. Auch dahingehend, wie das Design der, der Fensterrahmen aussieht. Äh, unten rechts sehen Sie, ähm, eine ganz schöne Entwicklung auch, wie die Rahmenansichtsbreiten, ähm, sich verändert haben im Laufe der Zeit, äh, die, die Sichthöhe, Glaseinstand, äh, und Entwicklung der Komponenten vorangeht.
Праворуч внизу ви бачите, зокрема, такий чудовий розвиток, як розвивалася ширина віконних рам протягом часу і яким чином збільшувалася, власне, частка скління у вікні.
Ähm, ganz kurz möchte ich auf die Kriterien eingehen.
І дуже коротко я хочу поговорити про критерії.
Wir haben ein, ein klimaabhängiges Kriterium, was, ähm, eben die getrennte Eingabe von Verglasung, Abstandhalter und Fensterrahmen ermöglicht und prüfen eben die Anforderungswerte hinsichtlich Behaglichkeit, Hygiene und Effizienz, ähm, bieten dort verschiedene Kategorien an.
Ми маємо кліматичний критерій, що вимагає окремого урахування, власне, вентиляційних рамок, скління і віконної рами. І ми перевіряємо виконання вимог щодо комфорту, гігієни і енергоефективності. Пропонуємо тут різні категорії.
Ähm, das sind unsere Hauptkategorien, ähm, von Fensterrahmen bis Fenstersystem, bei dem auch Gebrauchstauglichkeitstests wie Luftdichtheit, ähm, abgefragt werden, bis hin zu Pfostenriegelfassaden und Glasdächern.
Це наші основні категорії від віконної рами до віконних систем. Ми проводимо також тести повітряної проникненості, інші тести, включно із фасадами і скляними дахами.
Die Anforderungswerte der verschiedenen Klimazonen können Sie dieser Grafik entnehmen.
Показники для різних кліматичних регіонів можна побачити на цьому графіку.
Für, ähm, das kalte Klima müsste ein eingebauter U-Wert von null Komma fünfundsechzig erreicht werden.
Тобто холодному клімату повинен мати коефіцієнт У нуль цілих, наприклад, вісім чи шість і вісім десятих, у холодно, у теплому клімату один і три десятих.
äh, zum Beispiel für das warme Klima ähm, eins Komma drei angegeben. Das ist hier nochmal dargestellt. Die Kriterien finden Sie auch auf der Datenbank. Wichtig dabei ist, dass wir keine schlechten Fensterrahmen mit hochperformanten Verglasungen möchten, sondern wir möchten Komponenten, die Flexibilität in der Planung und Konstruktion erlauben.
Тобто ці всі критерії, всі ці показники знаходяться у нашій базі даних. Дуже важливо розуміти, що ми не хочемо поєднувати погані рами із високоефективним склінням. Ми хочемо забезпечувати за допомогою наших компонентів гнучкість у проєктуванні.
Und deswegen legen wir den Fokus auf die Fensterrahmen, dass hier eben auch Flexibilität möglich ist, dass ich zum Beispiel eine U-Wert-Optimierung auf einer nordorientierten Fassade vornehmen kann und eine G-Wert-Optimierung zum Beispiel auf einer südorientierten Fassade.
І тому ми робимо фокус на віконні рами, для того, щоб саме тут забезпечувалася, забезпечувалася ця гнучкість, щоб ми могли, власне, оптимізувати коефіцієнт У на північній, а коефіцієнт Г на південній стороні.
Ähm, die drei Hauptkriterien, das sind funktionale Kriterien, sind die Wasseraktivität auf der Oberfläche, aus dem sich das Hygienekriterium ableitet, dann die, ähm, das Komfortkriterium, was über Bestrahlungsasymmetrie und Kaltluftabfallkriterium mit einer Temperaturdifferenz zum, ähm, zur operativen Temperatur in einem U-Wert, in einer U-Wert-Anforderung resultiert, ähm, und gleichzeitig eben den Kaltluftabfall minimiert.
І три основних критерії – це функціональні критерії, це водна активність на поверхні, що стосується гігієни, потім це критерії комфорту, що стосується, власне, асиметрії випромінювання і критерію випадіння холодного повітря, і температурна дельта, яка потім випливає у критерій коефіцієнта у теплопередачі.
Ähm, zusätzlich, was zum Beispiel nicht eine Abfrage der zehntausendsiebenundsiebzig ist oder fünfzehn neunundneunzig, ist, dass wir eben auch den Einbau der Fensterrahmen mitbewerten, beziehungsweise Einbausituationen, ähm, sodass wir sagen, wir möchten Situationen schaffen, wo auch die Einbauwärme wirklich gering hält.
Додатково, що не знаходиться, власне, власне, у стандарті десять нуль сімдесят сім або п'ять тисяч дев'ять, наприклад, ми оцінюємо також і монтажну ситуацію. І таким чином ми хочемо, ми говоримо, що ми хочемо складати, впливати на так, так на монтажну ситуацію, щоб теплові містки були якомога меншими.
Und da freue ich mich ganz besonders, dass wir hier auch eine erste zertifizierte Komponente aus der Ukraine vorstellen können, ähm, von der Firma ähm, Olis.
Ми дуже раді представити перший сертифікований компонент із України від компанії Оліс.
Das ist ein Fenstervorwandmontagesystem. Äh, an dieser Stelle auch nochmal einen herzlichen Glückwunsch.
Це виносний монтаж, система виносного монтажу вікна. І тут щиро вітаю цю компанію з України.
Ähm, die Zertifikate stehen zum Download bereit.
Сертифікати можна вже завантажити.
Äh, ein weiterer Punkt neben der Verglasung und der Fensterrahmen ist eben der Abstandhalter.
Інший пункт це дистанційні рамки.
Ähm, auch hier versuchen wir, die Variabilität und ähm, äh, nicht stationären Wirkeffekte abzubilden, indem wir eine dezidierte Zertifizierung für verschiedene Konfigurationen abbilden und eben entsprechend des Systems die richtigen Sekundärdichtungsstärken einsetzen.
І тут ми намагаємося також забезпечити відповідну варіативність у їхньому застосуванні і проводити, власне, таку сертифікацію і, відповідно, забезпечувати вторинне ущільнення.
Die Grundprinzipien bleiben jedoch für alle Klimata gleich.
Основні принципи, принципи пасивного будинку залишаються для всіх кліматичних зон однаковими.
Ähm, wir versuchen bei Fensterrahmen eine geringe Ansichtserreiche zu generieren, damit eben die Solarerträge hoch sind, eine hohe Konstruktionstiefe zu haben, um einen thermischen Widerstand äh, erreichen zu können, eine Dimensionsstabilität, um die Möglichkeit haben, die Wärmebrücke des Glasrands äh, zu kompensieren, bei gleichzeitigen hohen ästhetischen Anforderungen.
Ми намагаємося, власне, забезпечити по світлопрозорих конструкціях якомога більше скління для того, щоб збільшити надходження сонячного тепла, мати якомога меншу будівельну ширину і мати можливість, власне, компенсувати теплові містки країв скла і одночасно при цьому забезпечувати високу естетичну привабливість.
Ähm, und wenn das möglich ist, ähm, versuchen wir immer so ein Gesamtkonzept anzustreben, das heißt die Montage, die Verschattung, die Luftdichtheit als Gesamtsystem, ähm, um praktisch auch den Architekten und Planenden das Leben so einfach wie möglich zu machen.
Якщо це є можливим, ми намагаємося, власне, працювати із, із загальним концепцією, тобто монтаж, затінення, повітронепроникність. Ми пропонуємо загалом повністю всю систему для того, щоб спростити життя архітекторам і проєктувальникам.
Ähm, innovative Gibt es immer wieder.
Інноваційні концепції постійно є нашою темою.
Hier mal ein Auszug aus unserem äh, Innovation ähm, Award, wie zum Beispiel eben auch Fensterrahmen äh, adaptiert werden können für verschiedene Klimazonen, um das fürs auch ein ökonomisches Optimum darzustellen.
Тут ви бачите витяг, власне, із інноваційної премії дві тисячі дев'ятнадцятого року. Яким чином можуть бути адаптовані віконні рами до різних кліматичних зон?
Also für ein warmes Klima werde ich vielleicht eine Dreifachverglasung einsetzen, ähm, kann aber dann eben praktisch meinen Rahmen so konfigurieren, dass ich praktisch auch am Markt anbieten kann.
Тобто для теплого клімату я б, мабуть, не використовував би двокамери склопакетів, але раму я б сконфігурував, сконфігурував би таким чином, щоб її можна було пропонувати на місцевому ринку.
Die Frage ist natürlich, wohin auch so ein bisschen die Entwicklung geht.
Запитання, куди далі йде цей розвиток?
Ähm, ein Punkt haben wir schon genannt, also natürlich, der Rahmen hat eigentlich eine Funktion und das ist praktisch das Glas an der Stelle zu halten und geringe Wärmeverluste zu, zu reduzieren und vielleicht auch die Öffnbarkeit zu generieren.
Розвиток вікон. Один пункт ми вже зазначили, це рамка, рама, віконна рама має свої функції, свою функцію, власне, утримувати скло і для того, щоб зменшувати, власне, теплові втрати.
Ähm, wir suchen allerdings mehr nach Gesamtsystemen.
Ми шукаємо більше загальної системи, як скомбінувати вікно із загороджувальною конструкцією, яким чином ми можемо використовувати, комбінувати компоненти затінення, наприклад, із вентиляційною технікою, яким чином нам забезпечити, щоб використовувалися місцеві матеріали, як нам створити продукти недорогі для того, щоб їх можна було укорінити на ринку.
Also wie kombinieren wir das Fenster mit der Bauhülle? Ähm, wie können wir vielleicht Komponenten von der Verschattung, von ähm, der Lüftungstechnik äh, kombinieren? Wie schaffen wir es, dass lokale Materialien verwendet werden können? Wie schaffen wir es, kostengünstige Produkte, äh, um ähm, Marktdurchsetzung etablieren zu können? Und da sind wir auch immer gern äh, dabei, beratend zur Seite zu stehen.
І тут ми готові надалі надавати свої консультації.
Genau, also warum ist das eine, eine Chance?
Отже, чому це все-таки є шансом на краще?
Ähm, Hocheffizienzkomponenten erlauben nämlich auf der einen Seite natürlich eine, einen Beitrag, um dem Klimawandel entgegenzutreten.
Високоефективні компоненти дозволяють, власне, створити внесок у запобігання зміни клімату.
Sie bedeuten allerdings auch Resilienz.
І це означає також і стійкість, означає енергетичну незалежність, означає здоров'я, означає комфорт для мешканців і користувачів будівель.
Sie bedeuten Energieunabhängigkeit, sie bedeuten Gesundheit, sie bedeuten Komfort für Bewohner und Nutzende. Das heißt, eine, ein Beitrag in diesem Segment ist ein Teil einer notwendigen Entwicklung, um diese Energiesicherheit, Behaglichkeit und gesunde Konditionen zu erreichen.
Тобто це внесок у цей сегмент є частиною необхідного розвитку сьогодні для того, щоб досягти енергонезалежності, комфорту і здорових умов для проживання.
Ähm, das heißt, man hat jetzt hier eine Marktchance mit Innovation und ähm, Hocharchitektur ein, einen Markt zu generieren, ähm, auch vielleicht sukzessive mit in Schritt für Schritt ähm, Entwicklung.
Тобто ми маємо тут шанс на ринку за допомогою цих інновацій, за допомогою високоякісної архітектури створити відповідний ринок і таким чином крок за кроком забезпечувати подальший розвиток.
Und bei all Ihren Unternehmungen möchten wir Sie gerne unterstützen und äh, sind auch gern bereit, äh, für den ukrainischen Markt das äh, zu tun.
І ми хочемо підтримувати вас у ваших всіх намірах в цьому напрямі.
Ich würde mich sehr freuen, wenn Sie uns kontaktieren.
І ми готові робити це для українського ринку. Я був би дуже радий, якби ми залишилися у контакті щиро.
Ähm, herzlichen Dank, dass ich heute hier sprechen durfte.
Дякую за те, що я міг сьогодні перед вами виступити.
Дякую, пане Адріан, за ваш виступ. Дякую ще раз доктору Файсту за його виступ. Вони дуже важливі, і нам дуже приємно, що ви вперше виступили саме для українців, для української фахової спільноти. Повірте, зараз, як коли в нас дуже непроста ситуація, коли ми вже другий рік воюємо за нашу незалежність, за наше виживання, ваша підтримка дуже важлива для нас.
Ну, у нас є питання від глядачів більш практичні. Питання до пана Адріана. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, наш глядач питає, я закінчив курс проєктувальників пасивних будинків. Зараз я хочу пройти сертифікацію компоненту у вашому інституті. Як це зробити? Бо на мої запити електронною поштою ніхто не реагує. Запитує Володимир Кузьменко.
Ja, also erstmal, es freut mich sehr, dass Sie äh, sich dazu entschlossen haben, Passivhausplaner zu werden oder zu sein.
Ну, по-перше, я дуже радий, що ви, власне, вирішили стати проєктувальником пасивних будинків.
Ähm, wenn Sie an der Komponentenzertifizierung interessiert sind, können Sie gerne an components at passiv punkt de eine, eine E-Mail schreiben oder auf der, unserer Homepage passivhaus punkt com ähm, finden Sie eigentlich alle Informationen, um mit uns in Kontakt zu kommen.
І якщо ви, ви зацікавлені сертифікацією компонентів, то ви можете зайти compound passive пункт D E або зайти на інсті... сторінку Інституту пас... пасивного будинку, там ви знайдете абсолютно всю інформацію для того, щоб з нами контактувати.
Also wir stehen da gerne für Sie bereit.
Тобто ми готові з вами співпрацювати, ми відкриті до цього.
Дякую, дякую за вашу відповідь. І питання до доктора Файста від Володимира Волошина. То клімат теплішає і, відпові... і відповідно дорогих вікон енергоефективних не потребує. Що ви про це скажете?
Ja, es ist leider wahr, das Klima wird wärmer, aber auch, auch bei den pessimistischsten aller Entwicklungen, von denen wir hoffen, dass sie nicht eintreten werden, weil wir dazu beitragen, dass sie nicht, dass sie nicht eintreten werden, wird die Temperatur in Europa vielleicht um zwei bis drei Grad ansteigen gegenüber dem heutigen Niveau.
Так, це так і є. Клімат стає теплішим. Але і, у і навіть за песимістичного розвитку подій, які, ми сподіваємося, так і не нас, може так і не настати, температура підвищиться на два-три градуси і далі у порівнянні з сьогоднішніми температурами, але це означає, що ми все-таки будемо мати більш такий теплий клімат, і, відповідно, ми
Das heißt aber immer noch, dass wir primär ein Heizklima sein werden. Das bedeutet, dass es extrem wichtig ist, dass wir insbesondere den Energieverbrauch im Winter reduzieren, weil wir den am meisten mit den C O zwei Emissionen verbunden haben, weil wir damit am besten verhindern können, dass es noch viel wärmer wird.
матимемо також і взимку більшу кількість теплових надходжень.
Und wenn es noch viel wärmer wird, äh, dann muss man ehrlicherweise sagen, dann haben wir äh, ganz andere Sorgen.
Те, щось буде ще більш теплі, теплі, ситуація теплішою, то це можуть тут виникати зовсім інші побоювання, але про це ми сьогодні не будемо спекулювати.
Äh, äh, dann äh, glaube ich, und darüber wollen wir jetzt gar nicht spekulieren, äh, äh, helfen im Grunde äh, so, so gut wie keine von den Dingen mehr, die wir uns da heute überlegen.
Врешті решт, мабуть, такі речі ми з вами вже не до цих речей не доживемо, але будемо готові до того, що Ми е, отримаємо врешті тропічний клімат у Європі, і це дійсно е, змінить клімат, змінить клімат, і світ уже цим не зможе впоратися.
Das heißt also, lassen Sie uns gemeinsam daran arbeiten, dass es nicht so weit kommt, äh, dass wir äh, subtropisches Klima oder tropisches Klima in Europa bekommen, denn das kann die Welt nun wirklich nicht mehr verkraften. Und das können wir gemeinsam erreichen. Dafür ist insbesondere in unserem Klima hier die Energieeinsparung im Winter ganz zentral.
І це, звичайно, є важливим і для нашого клімату, що стосується енергоефективності.
Дякую, дякую. Ще одне питання до доктора Файста. Чи буде в Україні створений центр навчання сертифікації чи технічної підтримки впровадження пасивних будинків, особливо у розрізі наслідків війни, які є в нашій країні, запитує Олексій Брусницин.
Ja, danke für diese Frage, André.
Так, дякую, пане Андрію, за це запитання.
Das ist vor allem ein, eine Frage, die ich gern zurückgebe an die Partner, an diejenigen, die aktiv sind in Ukraine.
Насамперед, це запитання, яке я хотів би повернути партнерам, які працюють у цій сфері в Україні.
Wir sind gerne bereit, mit einer Initiativgruppe.
Ми відкриті, ми готові співпрацювати з ініціативною групою.
Das muss im Grunde auch von der Ukraine ausgehen. Es ist ja so, das Passive House Institut ist ein, ein wissenschaftliches Institut.
Але це, така ініціатива має виходити з української сторони. Тобто Інститут пасивного будинку – це науковий інститут, тобто ми не є міжнародним концерном, так би мовити, та?
Wir sind kein Weltkonzern. Wir sind nicht jemand, der irgendwie eine Dependance gründet, sondern wir arbeiten mit den Kräften zusammen, die äh, an der Stelle im Land äh, etwas unternehmen.
Тобто які створюють свої філіали у всьому світі. Ми працюємо на основі тих, того персоналу, які діють в рамках нашої країни і намагаються щось зробити.
Und sobald sich da eine, äh, eine vertrauenswürdige, engagierte Gruppe in der Ukraine bildet, die äh, das äh, voranbringen möchte, die insbesondere zum Beispiel die Ausbildung äh, in ukrainischer Sprache voranbringen möchte, sind wir immer und gerne bereit, mit denen auch sehr intensiv zusammenzuarbeiten.
І якщо в Україні створиться така активна група фахівців, яка готова далі просувати ідеї пасивного будівництва і забезпечувати відповідне, відповідну підготовку українською мовою, то ми завжди відкриті і готові дуже інтенсивно співпрацювати з такою інтенсивною групою.
Wir haben ein gut eingearbeitetes Team, das beispielsweise die, die Weiterbildung organisiert, und da sind wir gerne bereit, mit, mit Ihnen zusammenzuarbeiten.
Ми маємо дуже відпра- добре відпрацьовану систему в цьому відношенні, що стосується підвищення кваліфікації, як її організувати. І тут ми готові з вами в цьому відношенні співпрацювати.
Wir hoffen natürlich auch, und ich denke, da sind wir ganz bei Ihnen, dass dieser Kriegszustand schon auch irgendwann einmal, vielleicht in nicht allzu ferner Zukunft, auch überwunden wird, sodass die Menschen wieder im Frieden leben können und wir im Grunde in der Lage sind, die eigentlichen Aufgaben, die wir als Menschheit auf diesem Planeten haben, zu erfüllen.
Ми сподіваємося також, і я думаю, що ми тут повністю на вашій стороні, що ця війна все-таки врешті має завершитися. І що люди можуть далі жити у мирі. І ми будемо також в стані виконувати ті наші власні завдання, які очікує від нас людство.
Дякую, дякую дуже за вашу відповідь.
Фільм...
Дуже приємно було почути ці слова підтримки і підтвердження ваших слів про відкритість насправді є те, що ви зараз тут знаходитесь на нашій конференції і виступаєте перед нашою фаховою спільнотою в прямому ефірі. Але я ще не готовий вас відпустити, незважаючи, я розумію, наскільки у вас завантажений графік, у нас багато питань. Ну і, мабуть, останнє питання від Олега Сергійчука. Чи розглядається можливість розміщення ламелей в міжскляному просторі? Чи доцільно це при, чи доцільно це при проєктуванні пасивних будинків?
Ja, die würde ich vielleicht übernehmen wollen.
Давайте я спробую відповісти на це запитання.
Wir haben ja schon über die Grundprinzipien des Passivhausprinzips gesprochen und eine ist natürlich auch die aktive Steuerung von den Solarerträgen.
Ми вже говорили про базові принципи пасивного будинку, і один із них – це активне управління сонячними надходженнями тепла.
Wir wollen natürlich Strahlungseinträge im Winter haben, die benötigen, benötigen wir, um die Heizlast zu reduzieren, die benötigen wir, um den Heizwärmebedarf zu reduzieren.
Ми хочемо взимку мати якомога більше таких теплових надходжень від сонця, і ми для того, щоб зменшити теплове навантаження, але ми хочемо також із огляду на
Aber wir müssen natürlich auch schauen, gerade hinsichtlich der Solarapertur, dass wir auch keine Übertemperaturhäufigkeit im Sommer erreichen.
щоб влітку ми не досягали надмірних температур в приміщенні.
Es gibt da eine Vielzahl an sehr guten Maßnahmen, um das erreichen zu können.
І тут існує велика кількість дуже хороших заходів для того, щоб забезпечити це.
Grundsätzlich natürlich eine passive Verschattung, das kann aber über die Leibung passieren, das kann über Balkone, über Dachüberstände, aber auch über Baumbestand in der Nachbarschaft erzielt werden.
Загалом це пасивне затінення через балкон, через козирки, через е, е, інші речі, через дерево, наприклад, активне зовнішнє затінювання, наприклад, штори чи ролети.
Eine aktive externe Verschattung über Rolllädenkästen, Screens, Blinds, was auch immer. Und es gibt auch Produkte, die im Glas- oder im Scheibenzwischenraum ähm, Lamellen anordnen.
І існують також продукти, які можуть встановлюватися у просторі між склінням, такі як ламелі.
Wir haben dort auch Erfahrungen gemacht. Es gibt sogar zertifizierte Produkte aus diesen Kategorien.
Ми маємо також сертифіковані продукти за цією категорією.
Ähm, zwei Dinge sollte man dabei beachten.
Дві речі при цьому слід врахувати.
Wenn diese vorgesehen werden in einem Scheibenzwischenraum, in dem dann Edelgas gefüllt wird, dann muss man natürlich schauen, dass die Verkabelung des Motorstrangs, ähm, dass die natürlich nicht dazu führt, dass das Edelgas entweicht.
Якщо такі речі мають бути передбачені для встановлення у міжскляному просторі, то тоді необхідно подбати про те, щоб кабелі до,
Deswegen ist die Tendenz äh, <laughs> dahingehend, dass man dann zum Beispiel sowas, solche Systeme wie eine drei plus eins Verglasung nimmt, dass man eben praktisch noch eine zusätzliche Scheibe vor das Glas stellt, ähm, die nur mit äh, Luft gefüllt ist, um dort zum Beispiel dann solche Lamellen unterzubringen.
до, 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 до мотору, власне, не створили можливість утічки газу. І це, можливо, необхідно тоді забезпечувати ще одне скління перед вікном, яке було б заповнене повітрям для того, щоб розмістити там такі ламелі.
Also dafür gibt es durchaus etablierte Lösungen.
Для цього існують уже відповідні рішення.
Ähm, muss sich natürlich wirtschaftlich darstellen, ähm, aber ansonsten ist das natürlich eine Möglichkeit, insofern natürlich auch der Flügel des Rahmens dann das erweiterte Glaspaket aufnehmen kann.
І це має бути, звичайно, повинно бути, звичайно, в економічних рамках і має бути рентабельним. Але така можливість існує для того, щоб віконна стулка прийняла на себе ще один компонент вікна.
Also das ist dann natürlich auch ein Zusammenspiel zwischen dem Fenster, der Fensterrahmenkomponente, des Abstandhalters, der Edelgasbefüllung.
Ось, тобто і,
Ähm, das ist dann ein recht komplexes Feld, sodass äh, man sich das natürlich dann im Detail anschauen muss.
і ось уникнення утічки оц, оцих газів, це при цьому є проблема, але такі компоненти є, є такі сертифіковані компоненти.
Aber generell gibt es solche Komponenten und wir haben auch schon mit solchen Produkten gearbeitet. Zum Beispiel auch gerade, wenn die Windbeanspruchung hoch ist, wie zum Beispiel bei Hochhäusern.
Отже, якщо зимове навантаження є великим, наприклад, особливо у висотних будинках, то е, е, такі зовніш...
Ja, da kann ich nicht vielleicht unbedingt ähm, für jedes System ein externes Verschattungssystem äh, integrieren, sodass man auf solche Systeme windgeschützt äh, zurückgreifen kann.
І тоді можна використовувати саме ось такі системи там, де неможливо встановити систему зовнішнього затінення.
Дя- Дякую, дякую, пане Адріан, за вашу розгорнуту відповідь. Дійсно, в таких системах одне із головних елементів це саме є герметичність цього склопакету, про що, про що пан Адріан сказав.
Добре, дуже-дуже вам дякую за те, що ви знайшли час, за те, що підключилися. І я дуже сподіваюся, що незабаром після нашої перемоги ми будемо можливість вас запросити вже не онлайн, а офлайн на нашу конференцію тут, в Києві, в Україні.
Herzlichen Dank.
Так, щиро дякуємо.
Ja, vielen Dank und viel Erfolg äh, von Ihrer Konferenz.
І бажаю успіхів конференції.
Und ein kleiner Hinweis noch zu dem, was Adrian äh, gerade ausgeführt hat.
І ще невелика інформація
Zum Beispiel unser Gebäude der Universität in Innsbruck, wo ich lange Zeit die Lehre vertreten habe, das hat genau
про те, що казав Маркіян. Наш будівель університету в Інсбруку, де я також викладав, має якраз ось такі ламелі, у, які встановлені у вікна, і це дуже добре функціонує, тобто це дійсно можна використовувати.
Scheiben selbst verlaufende Jalousie und das funktioniert auch. Also das kann man tatsächlich.
Дякую, дякую за ваше доповнення, пан Файст. Добре, друзі, ще раз вам дякую. Ну а ми будемо рухатись далі. І незабаром у мене є дуже цікава інформація для вас. Не переключайтесь.